Ніколи не забуду ту історію, коли до мене пише пані Наталя з мого ж села. Я народився у Львові, але в мене було селище. Селище прекрасне, гірські місцевості, озера, річки навіть були. Ну, колись там навіть колія була. Ось. Але це селище було дуже спокійним, дуже тихим. І до мене приходить Наталія, каже, я от з такої-то хати. В мене завжди була така позиція, я от з такої-то хати або з такої-то брами. Я кажу, о, супер, я в принципі не впізнав її, тому що я не знав багато людей, я собі так жив своє внутрішнє життя, приїжджав тільки допомагати бабусі. <clears throat> І Наталя мені пише, каже, Ростику, дивись, я їм з городу, деколи щось купую. Тобто ми живемо не бідно, ми купуємо якісь навіть продукти нормальні, такої хорошої якості. Але дивися, я набрала, в мене багато стресу. Я думаю, що через стрес, але все рівно, навіть коли я була спокійною, там, перед якимись періодами важливими в її житті, вона набирала, то худла, то набирала, то худла. Причому харчування змінювала кардинально, все рівно деколи набирала. Деколи себе обмежувала в харчуванні, деколи навпаки переїдала дуже багато. І це робить мільйони людей. Мільйони людей це роблять. І це факт. Зараз я хочу, щоб ви зрозуміли, як Наталя почала діяти. Наталі був щитовидний тип накопичення жиру. Це один з найнебезпечніших типів жиру накопичення для жінок, тому що вже тоді говорить про те, що тіло починає набирати по всьому просторі. Тобто ноги починають набирати, тут все починає набирати, руки, починає все звисати, наповнюватися жиром. І це стає чи не найбільшою проблемою для людини, бо потім впливає це на гормони. Метаболічні гормони, тироксин, наприклад, Т3, десь потім тиронін, оцей Т4, Т3, і виходить так, що вони основні в метаболізмі. Я не хочу сказати, що через них спалюється велика кількість жиру, бо насправді, коли ти спиш, спалюєш гормоном зросту. Соматотропним гормончиком спалюєш там до 150 грам при прикольному метаболізмі. Але коли збитий метаболізм, функціонування соматотропного гормону не буде таким якісним. Тому ти маєш це зрозуміти. Я хочу тобі донести, що ми з Наталією перейшли не те, щоб шкодити їй. Якщо б ця людина почала зразу запихатись там знову ж таки з городу салатами, почала би їсти якісь там фрукти чи ягоди годжі і тому подібні речі, їй би це не допомогло. В неї була проблема, лімфатична система, накопичення жиру печінкове, ожиріння вісцеральне, плюс щитовидний тип накопичення жиру, який впливав на всі метаболічні процеси. Їй було дуже жарко, вона сильно пітніла, коли було спекотно, їй було сильно холодно, коли було холодно. Це дуже важливо зрозуміти, що такі люди мають перемикати свою парадигму. Якщо ти відносишся до тих людей, якщо ти жінка і в тебе вага по цілому тілі, знаєте, кажуть, вага така, от візуально як бочка виглядає людина. Ось такі моменти потрібно підходити тактично, потрібно Додавати клітковину. Спочатку треба долучати, треба подивитися, як шлунок себе почуває, бо в неї шлунок був просто зломаний. Ти щось кидаєш туди, та вона щось з'їла, болить. Вона не мала язв, в неї були легенькі такі гастритні форми, пошкоджені оболонки, але це була проблема. І ми з Наталією поступово-поступово на тих самих продуктах з городу, в інших комбінаціях, в інших пропорціях почали працювати. Вона почала купувати, там привозили їй з-за кордону багато продуктів. Вона почала трансформовувати. І ця трансформація прийшла до її тіла мрії. Знаєте, мені дуже подобається, що вона не просто схудла візуально, як більшість людей вони орієнтуються лише на схуднення. Ні, вона стала новою людиною. Її тренування почали подобатися. Вона почала подобатися собі у дзеркалі. Вона почала бути настільки впевненою, що ставила свої кордони. Казала, це я не хочу робити, це я хочу робити з тими людьми, які деколи її нависали. Тобто вона мені почала розповідати такі фантастичні історії, що зараз це відео може зайняти годину, можна цілий вебінар провести разом з нею. Хочу поділитися, щоб ти надихнувся, надихнулась, що є можливість трансформуватись, навіть коли ти вважаєш, що ти вже перепробував всі самі класні, самі етичні форми, то ти можеш помилятися, пробуй, підписуйся на мене, рухаємось вперед до тіла твого, яке ти заслуговуєш. І про те, яке ти мрієш, звісно. Підписуйся на мене. З тобою дієтолог Ростислав Романів, а точніше євродієтолог.